Нарешті доїхала ялиночка і липи. От ялиночку ми вже посадили. Красотуля. А липи будемо садити. Я трошки думав, чесно кажучи, що більші будуть, але оце десять саджанців в цьому пакетику. Ну, йдемо готувати місце. Розчистки місця під посадку лип триває. Як то кажуть, розумна думка приходить опісля. Пообрізав частину старої яблуні, ті гілки, які тут були на город, щоб потім, коли будемо їх спилювати, не пошкодити молоді липи. Ну, тепер треба знову ж таки прибрати цю всю гору вже порційно розпиляного дерева. От, і можна буде копати ямки, саджати липи. Бо з завтрашнього дня обіцяють морози. От, але нема на то ради. От наші волонтери, це навіть носить хмиз, який буде на розтопку, і кара там порядкується. десять ямок викопано, по ведру води в них булькнуто. Ось такі саджанці. Мені трошки вище коліна. Це, якщо я не помиляюся, двохрічна липа. Зараз я буду їх починати садити. Липки посаджені, такі падалиночки. Залишилось їх тільки підживити. І будемо сподіватися, що весною вони гарно підуть в ріст. Липок виявилося не десять, а одинадцять, <laughs> тому довелося одинадцяту запропонувати сусідам, які теж люблять красоту. Ну, от, бо по розмірам мені тут садити, сажати їх нікуди вже. От, десять таких от прекрасних липок. От, до кінця городу і далі. Тут ще волонтери будуть прибирати. Оце оце порубана бузина треба забрати. Тут обрізана яблуня, яка перекочувала на сушку дрів, і гілля треба буде порозрубувати порційно, якраз буде на хмиз на розтопку. Ось такі у нас сьогоднішні справи. Зараз ще треба нарубати дрів, щоб звільнити місце. От, і трошки квітами зайнятися. Ось що залишилось з двох яблуньок. От така чарівна купка дрів. Це дрова сирі, їх треба сушити щонайменше рік. Бачите, такі великі кругляки. Але це зараз прибавило мені роботи, тому що цю задню стінку треба зараз порубати, щоб можна було свіжі дрова поставити під навіс і щоб вони собі сохли до наступного року. Отож, зарубку.